Вітаю, народ, ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні ми поговоримо про Warcraft, а саме про те, що ми дочекалися другого сезону гри. Ось, але спочатку хочу зробити невеличкі заяви.
I do not have a target.
Да? Ну, по-перше, всіх вітаю з святом весни, дівчат, жінок, хлопців, всіх, да, з тим, що ми пережили цю зиму, дівчата і жінок окремо, 8 березня, і краще трохи пізніше, ніж ніколи, да, <laughs> як то кажуть.
I am out of range.
Ось, про що це відео?
I need to target something first.
Відео невеличкий анонс про те, що нас чекає в березні. В кінці відео я покажу торгову лавку, але зараз хочу трохи, так би мовити, зробити
I require a target. I do not have a target.
невеличке таке, да, анонсування, як це <laughs> назвати. Розробники показали нарешті, як буде виглядати наші будинки в Warcraft.
I require a target.
Як буде виглядати наше житло. Ось ми і дочекалися за 20 років, як буде виглядати наше житло. Ось. Давайте зробимо короткий погляд на дизайн інтер'єру житла. Ось такий будиночок, да? Десь схожий на <laughs> мою заставку канала, але зараз не про це. Так, дивіться, вони кажуть, що була попередня стаття, де вони просто загальна стаття, де вони так, знаєте, узагальнили, да, що буде житло, що буде декор, що буде оздоблення і таке інше. Тут вони більше подробиць дали нам. Ось дивіться, наприклад, можна подивитися, як буде взаємодіяти інтер'єр. Він декор, да, тобто він не буде проходити скрізь інші об'єкти, він буде дотичний до них. Да? Тобто можна поставити на підлогу, повісити картину на стіну, вона не буде провалюватися в текстури, тумбочки, кроваті, всякі підсвічники і таке інше. Да? Тобто смолоскипи, там все це буде, ковдри, да? Або якісь коври, вони будуть як справжні. Ось про це все тут написано. Ось можете ще подивитися такий невеличкий ролик. Ось дивіться, як робиться вікно, бачите? Тобто його можна переставити. Ось, але воно ставиться лише на стіну. Тобто ви можете де завгодно його рухати, але ставиться на стіни. І є фіксатор на поверхнях. Тобто воно така є сітка, як в інтерфейсі, да, начебто, і фіксується на поверхні там, де ви ставите. Ось, що ще з цікавого?
Певні типи меншого декору будуть батьківськими для певних типів більшого декору. Якщо розмістити їх поверх них, це означає, що коли ви переміщуєте більший декор, менший декор рухається разом з ним. Ну, типу на стіл поставили їжу, да, і рухаєте потім стіл разом з їжею. Ось зараз можемо на це подивитися. Ось бачите, ставимо їжу, наприклад. Є така поверхня, да, сітка така. Ось воно зафіксувалося, тепер ми рухаємо повністю цю їжу з столом, як нам потрібно. Зручно? Зручно. Так, і розширений дизайн інтер'єру. Тобто це те, що ми всі чекали, да? Ми чуємо, як ви говорите. Тобто вони кажуть, що вони нас чують, що вони прислуховуються до гравців, що є приємно, я вважаю. Декор не має зіткнень у розширеному режимі. Хочете штовхнути стілець у стіну, насолоджуйтесь. Ну, зараз ми на це і подивимось. Дивіться. Що це значить? Ось цей стіл, да, що стояв. Зараз він поставить, я так розумію. Ага, бачите? Передвинув стіл, <laughs> ставив його у стіну, да? То можна рухати як хочеш, можна робити якесь унікальне, да? Тобто половину стола сховати, ну, таке інше. Цікаво, ну, в принципі, да, чому б ні. Підвіс – це шарнірна опора, яка дозволяє обертати об'єкти навколо осі. Ну, в принципі, зрозуміло, да? Тобто механіка, можна поглянути ще окремо і дивіться. Тобто центр ваги, і ми можемо, ну, як у будь-яких іграх-конструкторах, да, конструювати. Але ми тут конструюємо, як ви здогадалися, столи. Так. Для вільного обертання об'єкту навколо будь-якої осі можна використовувати інший підвіс. Ну, зрозуміло, тобто те ж саме. Ставимо центр, виставляємо цей підвіс, ну, умовний, да, і обертаємо так, як нам хочеться. Бачите, можна і так, і так обертати. Ну, це для зручності нашої з вами, щоб ми могли, наприклад, на стіни щось повісити, там, не знаю, якісь картини, да, або ось так ось цікаво розставити меблі в такому артхаусі, да? Нарешті, третій підвіс може масштабувати розмір об'єкта вгору вниз у деяких великих межах, роблячи щось меншим або гігантським. Ну, це цікаво, давайте поглянемо. Ага, бачите, тобто Кубок і книжка лишилися, як вони й були, а стіл можна зробити або меншим, або більшим, ніж він був базовий. Ну, доволі зручно. Розширений режим дозволяє вам взаємодіяти та проєктувати речі за допомогою дуже специфічних елементів керування, щоб зробити все, що забажає ваша душа. Внутрішньо використовуючи це, співробітники взяли кущі та зробили з них гірлянди на своїх каміннях, побудували ніс човна з ліжка або зробили відра для фарби з невеликих полицях для спецій для своїх кухонь. Ну, тобто можна творити все, що завгодно. Да? Тобто, як на що у вас вистачить вашої уяви, фантазії. Тобто можна прикрашати, да? Якісь ялинки ставити на Новий рік, прибирати ті ялинки, ставити гарбузи там на Хеллоуін, прибирати гарбузи, просто на весну вон якісь зелені такі кущі, да, тут розвішувати ці квіточки там різноманітні. Ну, тобто все, що на все, що у вас вистачить фантазії, ви можете там багато часу витрачати в своїх будинках і так, як хочете їх робити. Ми фарбували житло. Ну, тобто можна їх фарбувати. Що очікувано, да? В принципі, що ви вибираєте колір там ліжка свого, бачите, можна його там зробити. Я так розумію, стіни можна буде міняти, напевно. Та й не тільки стіни, да? Тобто можна різноманітні шафи, там, каміни ті ж, да? Все можна міняти, підбирати кольори, щоб воно якось, наприклад, з вікнами, да, підходило. Ну, зручно, зручно, що тут можна ще додати, да? Тобто у вас є такий інструмент фарбування, і ви, ось бачите, можете відфарбувати килимок, наприклад, під ліжко, да, щоб він був одного тону, ну, таке інше. Ще є нюанс, дивіться, ви використовуєте не лише прикраси, щоб персоналізувати свій простір, але також шпалери, стелю та підлогу. Ви можете комбінувати їх, щоб викликати різні культури та настрої, або просто створити свій власний. Ви також можете піти далі і використовувати об'єкти перегородки, щоб побудувати стіни там, де їх раніше не було, дозволяючи створити кімнати з довільним інтер'єром. Тобто ви повністю в своєму будинку володар розміщення стінок, кімнат, кухонь, спален і таке інше. Да? Тобто все, як ви зробите, так воно і буде, як завгодно. Тут можна подивитися ось план будинку зверху, бачите, ви можете оці стіни просто передвинути або прибрати їх взагалі, або зробити таку студію, да? <laughs> Без стін. Ну, все як вам буде завгодно. Ну, ось стиль непоганий, такий піратський, да, бачите, такі діжки стоять замість кресел. Зручно, тут така діжка велика стіл, тут шухляди, як сундуки, да, скарбів. Тут взагалі якісь смарагди. Ну, доволі, доволі цікавий, да. Оце крісло мені нагадує крісло, як цих парикмахерських, да, ось в барбершопах ось таке якесь воно, бачите, підкручене, ну, крутиться, ну це таке. Перш ніж ми підемо на двір. Ага. Дивіться, тут ще пишуть, що можна обговорити з декораціями, де ми беремо речі, які мені показати свою колекцію трансмогами домашніх тварин і верхових тварин, як вписуються в професії, тощо не кажучи про сусідство, і ми не можемо дочекатися, щоб поділитися ще більше. Тобто вони натякають на дуже багато цікавих речей, тобто, скоріш за все, вони спираються на відгуки гравців, і скоріш за все, наприклад, якщо у вас є кузня, да, то десь вона буде і на дворі. Ви виходите з дому, і там якийсь, ну, такий, типу, для кузні все обладнання стоїть, да, що ви там можете робити свої. Або якщо ви травник, то якісь хімлабораторія якась там умовна, да. А якщо ви там любите там битви цих питомців, да, то напевна річ буде якісь невеличкі місця, де можна цих питомців підкормити, підлікувати, там, розпочухати їх, не знаю, погратися з ними. Тобто щось таке ще буде. Тобто буде якісь, так би мовити, нюанси. Да? Біля житла ще буде і зовнішня якась його частина, яку ви будете самі налаштовувати. Сподіваюся, це відео доволі пізнавальне. Так, ось нарешті ми повернулися до нашої торгової лавки, да, як я обіцяв, забираємо свою нагороду щомісячну.
I have many goods for you to see.
Беремо квестики, там, які дають. Так, дивіться, що у нас є. Оскільки зараз початок весни, то звісно річ, що тут буде ця лавка присвячена весні. Дивіться, ось такі метелики гарні. Різнокольорові, да, там буде такі ось різноманітні з квітами наряди. Да. Ну, я думаю, що поцінувачі трансмогів зацінять. Дивіться, який шикарний єдиноріг. Це, ну, хто збирає маунтів, то, я думаю, треба брати. Да. Тут різноманітна зброя з квітами. <laughs> Як би це не виглядало на будь-який колір і смак. Є купа і для мисливців, і для різноманітних магів, шаманів, монахів, таке інше. Це декоративне, це замість на спину такі, знаєте, крила, да? Це маски, які вже були, плечі, маски, це все для цих, ну, цей весь одяг, він вже був, це нічого нового. Ця маска нова, такої не було. Так, зараз я прогортаю швиденько, що тут ще у нас цікавого. О, лис, дивіться, це лисиця така з сердечками, да? Тобто був такий самий лис звичайний, а це ось уже пурпуровий такий, <laughs> да, весняний лис. Ну, кому цікаво, також беріть в колекцію, чому б ні.
Не дуже дорого коштує. Або чекайте, коли будуть знижки на маунтів, наприклад, як були, да, на річницю. Можливо, через рік ми ще побачимо такі знижки. Ось, і тоді можна ще трохи дешевше взяти. Ну, тут дивіться на власний розсуд. Наприклад, я б маунт взяв оцього Диноріга, чому б ні. Так, на цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі IDPlay. Мене звуть Сергій. Підписуйтесь, ставте вподобайки, заходьте в наш Discord, телеграм-канал.
Luck be with you.
Бувайте!